Вітаємо всіх глядачів чергового випуску ліцейських новин. Цього разу ми розповімо вам про поїздку нашої команди на Закарпаття у місто Іршава. Вже вдруге поспіль учні медичного ліцею представляють Дніпропетровську область на хакатоні, який проводить Мала академія наук України. У заході беруть участь школяри з прифронтових регіонів нашої держави – Харківської, Сумської, Миколаївської областей, міста Херсона, а також діти, які були змушені залишити свої домівки на Луганщині. Перший день був ознайомчим. Організатори розповіли про план роботи, а ми мали нагоду познайомитися один з одним. Після смачної вечері разом із нашими новими друзями з Харкова ми вирушили на вечірню прогулянку до центру міста Іршава. Атмосфера була дуже дружня та тепла. Перший день залишив по собі яскраві враження і став чудовим початком нашої участі у хакатоні.
Що ж таке хакатон? Це захід, де команди учасників за обмежений час працюють над створенням проєкту чи вирішенням певної проблеми. Результатом має бути презентація рішення чи готовий проєкт. Це одночасно і змагання, і мозковий штурм, і творчий експеримент, де головне швидко придумати та реалізувати ідею. Так от, всі команди отримали завдання – розробити кабінет мрії природничих наук. Саме над ним ми працюємо всі дні перебування в Іршаві. Детальніше розкажемо у наступному випуску. А тепер усе по порядку. Вранці відбувся практикум з професійної освіти «Медицина та я». Особливу увагу приділили стоматології. Було дуже пізнавально. Потім усіх учасників хакатону перемішали, щоб сформувати нові команди для міні-проєктів. Ось, наприклад, були такі теми: пригоди матерії, магія кольорів, концентрація. Вже увечері новосформовані команди представили свої роботи. Це було дуже оригінально та круто. Учасники запропонували демонстрацію того, як розчиняється цукор у воді, як згортається кров, як вивергається вулкан, як речовини змінюють колір, як концентрація речовин впливає на різні процеси та інше. Експерименти були яскравими, наочними та захопливими.